Я користуюсь своїм годинником Apple Watch з 2019 року. За цей час я оновив пристрій всього лише один раз з Series 3 до Series 5. Але головне, дізнався про купу різних прикольних штук, які вміє робити цей пристрій. Втім, я все ще знаходжу прикольні фішки, деякими з яких я хочу поділитися з вами. Впевнений, про чималеньку кількість з них ви навіть не здогадувалися. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про Apple Watch. Почнемо з того, чим я користуюсь кожен день по декілька разів, а саме можливість пошуку iPhone. Кнопка має дві дії. Можна просто натиснути на кнопку пошуку iPhone в центрі керування, тоді iPhone відтворить досить гучну мелодію. Але значно ефективніше затиснути цей значок на кілька секунд. Якщо затримати палець на відповідній піктограмі, смартфон не тільки подасть звуковий сигнал, а й блиматиме спалахом. Ввечері чи у темній кімнаті незамінна річ. Щоб миттєво заглушити всі звуки, які зараз відтворює Apple Watch, достатньо прикрити годинник долонею. Активуйте можливість за допомогою перемикача «Прикрити для тиші» у застосунку Watch на смартфоні у розділі «Звуки та гаптика». Дуже зручно просто закрити циферблат годинника долонею другої руки. До речі, це прикольно, після цієї дії звуки вхідного дзвінка припиняться на всіх ваших Apple пристроях, навіть на iPhone. Сортувати циферблати на Apple Watch можна прямісінько на годиннику. Затисніть циферблат Apple Watch, щоб активувати меню його редагування, а потім затисніть ще раз, щоб змінити послідовність циферблатів. Раніше я вважав, що сортувати циферблати можна лише у застосунку Watch на iPhone. Як виявилось, все значно простіше. І якщо ми вже заговорили про зручність, хочу відповісти на головне питання в коментарях: де ж краще за все купувати техніку Apple в Україні? Який магазин вам слід обрати? Я вважаю, що найкращий варіант, звісно, iOn, офіційний представник Apple в Україні зі статусом Apple Premium Reseller. Тут ви можете знайти повний асортимент продуктів Apple, від комп'ютерів Mac до безпровідних навушників AirPods. В iOn ви завжди зможете протестувати продукти перед покупкою, отримати професійну консультацію від справжніх фахівців та бути впевненим у якості товару, оскільки в iOn продається офіційна продукція з гарантією. Крім того, мережа магазинів iOn пропонує послугу Trade-in, що дозволяє обміняти ваш старий пристрій на новий зі знижкою, оплату частинами без переплат, систему лояльності для всіх клієнтів та подарункові сертифікати. Що важливо, магазини також мають власні авторизовані Apple сервісні центри, які зможуть допомогти вам з будь-якими проблемами з вашими пристроями. Магазини та сервісні центри iOn знаходяться у Києві, Дніпрі, Львові та Одесі. І не забувайте, що в iOn є спеціальні умови для бізнесу та розширена гарантія на всі пристрої Apple. Отже, завітайте в мережу магазинів iOn та відчуйте атмосферу справжнього Apple Store в Україні.
Apple Watch може вібрувати кожного разу, коли настає нова година. Обов'язково увімкніть цю фішку, вона допомагає у грамотному керуванні вашим часом. Переходимо у застосунок Watch, далі доступність, дзвон. Коли годинник повідомляє про настання кожної години, це дає можливість помітно краще орієнтуватися в часі. Для зупинки чи паузи у тренуванні достатньо використати бічні кнопки. Це зручно, коли у вас комплексні вправи і ви не хочете кожного разу переходити на окремий екран. Швидко натисніть бічну кнопку та коліщатко Digital Crown під час тренування. Як ви могли помітити у попередньому пункті цього відео, Apple Watch також вміють робити скріншоти зі свого екрану. Багато хто взагалі не знає про цю функцію. Зробити знімок екрана можна за допомогою одночасного натискання бічної кнопки та коліщатка Digital Crown. Активувати цю можливість можна за допомогою перемикача «Увімкнути знімки екрана» у застосунку Watch в розділі «Загальні». Моя практика показує, що функція буває корисною приблизно раз на кілька місяців, але коли вона реально потрібна, краще знати, як нею користуватися. Ви можете розблокувати Apple Watch не тільки кожного разу вводячи чотиризначний пін на екрані, а ще й просто відімкнувши ваш iPhone. У застосунку Watch вам потрібно перейти в розділ «Код доступу», а там відмикати з iPhone. Ідея полягає у тому, що якщо на вашому зап'ясті є заблокований Apple Watch, як тільки ви візьмете в руки свій iPhone та розблокуєте його за допомогою Face ID чи Touch ID, це одночасно розблокує Apple Watch. Дуже зручна штука, кожен день користуюсь. Ви можете швидко запустити останню відкриту на годиннику програму, просто двічі швидко натиснувши на Digital Crown. Після виконання зазначеної дії відразу відкриється застосунок, який ви використовували останнім. Запустіть ліхтарик за допомогою центру керування Apple Watch, а потім натисніть на екран та відверніть годинник від себе, щоб задати максимальну потужність. Зазвичай спочатку годинник активує мінімальну яскравість, щоб не засліпити власника. Після повторного натискання на екран вона відразу підвищується. Також тут є додаткові можливості, як от мерехтіння, щоб вас могли побачити у темряві, чи червона підсвітка. Для чого вона вам потрібна, вирішуйте самі. Якщо вам не подобається, як відображається бібліотека застосунків на Apple Watch, ви можете змінити її на список. Програми будуть відсортовані за абеткою. Перейти на такий режим можна на самому годиннику. Потрібно перейти в меню застосунків, затиснути екран та обрати варіант список. Коли програми у відповідному списку відсортовані за абеткою, знаходити необхідні особисто мені зручніше. Вміст пуш сповіщень на екрані можна приховати. І тепер ніхто за вами не підглядатиме. У застосунку Apple Watch на iPhone перейдіть у розділ сповіщення та активуйте перемикач стисло під замком. Після активації цієї функції на екрані годинника з'явиться лише заголовок сповіщення. Чи знали ви, що Apple Watch можна використовувати як настільний годинник? Переходимо у Watch, далі загальні, нічник. Тепер активувати показ часу вийде постукуванням десь по тумбочці, на якій лежить годинник. Користуюсь цією штукою майже кожен день і раджу вам до неї звикнути, бо це значно зручніше, ніж посеред ночі діставати ваш iPhone і сліпити себе неймовірно яскравим дисплеєм.
Якщо вам потрібно отримати від Apple Watch максимальну пікову автономність саме як від годинника, ви можете повністю його вимкнути, а потім натиснути на коліщатко Digital Crown. Ви дізнаєтесь час, але всі інші функції логічно будуть недоступними. Користуюсь цією функцією під час подорожей, це насправді зручно. Apple Watch також можна примусово перезавантажити. Ця фішка потрібна, якщо ваш годинник чомусь зависнув. Для перезавантаження натисніть та утримайте бічну кнопку та Digital Crown протягом кількох секунд. Apple Watch дуже рідко, але періодично все ж таки зависає. Щоб привести годинник до тями, раджу користуватись цим способом. У цьому відео я розповів про ті штуки, якими користуюсь особисто, але насправді різних таких фішечок приколдесів від Apple Watch існує безліч. Пропоную поділитися вашими фішками в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво, не забувайте підтримати мене вподобайкою, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Також в описі відео є посилання на мій телеграм. Якщо вам цікаві мої думки з будь-якого приводу без цензури, раджу підписатись на найприємніше українське техноком'юніті. Десь тут з'явилися інші мої відео, які вам 100% сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!